Всім привіт! І так, про що буде сьогоднішнє відео? Я думаю, ви всі пам'ятаєте моє відео про тернопільську так звану свічку, да? Я її назвав тернопільський ліхтарик і так далі. А посилання я залишу на те відео попереднє про цей ліхтарик тут в описі під відео, так що ви зможете зайти подивитися, хто ще не дивився. Так, дивіться, я там казав, що можна лише білу монетку, я вибачаюсь. Можна любу монетку, от я беру 50 копійок, да, от жовті. Так, зараз її вставлю. От, світлодіод горить. От тут. От, бачите, світлодіод горить, все нормально. От. Як бачите, яскраво той самий світлодіод, тобто служить доволі таки довго. Мені тут в коментарі під тим відео написали, що дешевше купити ліхтарик. Ліхтарик, ви знаєте, на сьогоднішній час доволі таки дорога річ. Саме звичайний ліхтарик, зараз я вам покажу, я купив китайський ліхтарик на один світлодіод. Да, ось такий 350 гривень. Ось, на один світлодіод. Звичайних ліхтариків є такі зі світлодіодами і так далі, там на 2-3 батарейки, є такі, да, на 3 батарейки. Зараз не знайти просто, їх немає. Самі дешевші ліхтарики від 250 гривень у нас. Дешевше ви не знайдете. Значить, це я про вартість скажу, да? Значить, вартість двох батарейок хай буде 30 гривень. Це взяти, якщо самі прості. І світлодіод, оцей коштує 30 гривень. Ну, хай буде. Тому коробки з-під сірників, я думаю, ви знайдете. Монети є у кожного. Тому собівартість такого ліхтарика, ну, хай буде 60 гривень. Ну, не 250. Такий тобто ліхтарик зі світлодіоду не потрібно заряджати. Він служить дуже, дуже довгий час. От. В той час, як оцей фонарик потрібно підзаряджати постійно. Він довго не тримає. Єдине, що от добре, це, ну, як бачите, жовта планочка, це, да, денне освітлення, якби. Так, дуже яскраво світить у кімнаті, освітлює дуже добре, но недовговічно. Від павербанку тримає довго. Так, якщо під'єднати до павербанку, то тримає дуже довго і так далі. А от якщо просто від акумулятора, то, ну, скажімо так, ні. Тому альтернатива от дешевому освітленню, от все ж таки батарейки і світлодіод. Ну і плюс монетка, да? Я ще, от бачите, обробив Ізоляційною синьою стрічкою. От, тобто воно в мене там не шатається і так далі. Я собі вставив монетку, вставив світлодіод і в мене працює освітлення. Таких ліхтариків можна зробити кілька штук на кімнату, наприклад. Звісно, це не денне освітлення, але коли немає так світла, як, наприклад, сьогодні не було, ну, цілий день, в 9 годині вечора включили, і то не знаю, чи надовго. Значить, дивіться, є ще один варіант отакого ліхтарика. Зараз я вам його покажу. Дуже-дуже простий і також дешевий. З одною батарейкою. Так, монетку я дістану, світлодіод це дістану. Так, як бачите, в мене він. Беремо ось таку батарейку. Дивіться, таблетка на неї кажуть. Купив я сьогодні за 14 гривень. От Panasonic, да, на 3 вольти. І давайте я вам зараз її відкрию і покажу, як можна під'єднати сюди світлодіод. Значить що, відкрию батарейку і от дивіться, плоска сторона, де надпис Panasonic плюс, це у нас. А ось ця сторона, де є випуклість, вибачаюсь, не фокусується, верніше так. От. А ось ця сторона мінус. Значить, що ми робимо? Дивіться, беремо наш світлодіод. Так, трошки невдобно. Значить, як ми знаємо, де довша ніжка — це плюс, коротша ніжка — це мінус. Тобто знизу це плюс, а зверху це мінус. Плюс нам, відповідно, потрібно приєднати до плюса. Так? Значить, дивіться. Зараз я це зроблю. Так. Дивіться. Хоп. Під'єднав плюс до плюса, мінус до мінуса. Дивіться. Так. Я вибачаюсь. Все одною рукою. Ніяк я не зберусь штатив купити. Так, ось. Світиться, так? І дивіться, беремо далі, щоб воно трималось хорошо, світлодіод. Беремо прищепку, щоб лапки прижати. Ось. Тепер дивіться. Я приєднав плюс до плюса, да? От, як ви бачите. І мінус до мінуса. І лапки прижав прищепкою. Світлодіод горить.
Собівартість такої батарейки вийшло в мене зараз на даний момент 44 гривні. Так? Тобто ліхтарика, да? От, 44 гривні. Це не 250 гривень. Тобто для кімнати, я думаю, що таких краще навіть пару штук зробити. І от дивіться, дешево і сердито. Ось вам освітлення. Таких також можна купити зо 5 штук, да, батарейок, світлодіоди і освітлювати кімнату. Це довготривале освітлення, тобто світлодіод буде світити доволі таки тривалий час. Ось. Вам на озброєння такий варіант ліхтарика. Я думаю, що він багатьом сподобається. Тим більше ніякої заморочки. Просто берете батарейку, вставляєте світлодіод, прижимаєте прищепкою, можна резинкою, там, наприклад, примотати ізолентою. І у вас виходить отакий ліхтарик. Зараз я виключу освітлення і зніму відео, як він світить в темноті. Ось так ліхтарик світить в темноті від цієї батарейки, дивіться. Також яскраво. Освітлює доволі таки непогано. Ось. Тому як аварійне освітлення, такий ліхтарик доволі таки класна штука. От. Ще повторюсь разок. Дешево і сердито. І робиться доволі просто, це буквально секунди роботи. Приєднати прищепку. Ну, якщо вже захочете зробити красиво, то там, як я казав, ізоляційну стрічку можна, чи там другою резинкою і так далі. Головне, щоб лапки світлодіода торкалися батарейки. От і все. Як вам такий варіант ліхтарика? Пишіть свої коментарі під відео. Також підписуйтесь на канал. Я буду вдячний вам за вашу підтримку мого каналу. От, він ще молодий, розвивається. Називається канал, як ви вже бачили з названня, Щоденник холостяка. А чому так? Ну, можливо, колись поясню, але я думаю, багато здогадається, так? І ось дивіться, ось такий ліхтарик. Тобто, як варіант, ось дві пачки батарейки. Так. Сірниковий коробок, монетка люба, жовта, біла, нема різниці. І світлодіод вставляється ось сюди. Плюс до плюса, мінус до мінуса, відповідно. І також є освітлення. І ось простіший варіант з прищепкою та от, таблеткою батарейку, да? Ось такою.
Не знаю, що ще сказати. Доволі таки просто. Все. Ну, взагалі у нас в житті все доволі просто. Просто ми все ускладнюємо. А виживати нам потрібно, шановні українці. Ми з вами обов'язково все витримаємо. Ми з вами сильні. Віримо в ЗСУ, віримо в нашу перемогу. Вистоїмо. Слава Україні!